Мені апельсин з м'ятою.
Ми можемо не помічати їх, бо вони продаються підпільно. Купуй товари з акцизом та вимагай фіскальний чек. Податки від підакцизних товарів йдуть на озброєння армії та забезпечення її потреб у боротьбі з ворогом. Наші податки – наш захист.
Київ цієї ночі найбільше постраждав від масованої ракетно-дронової атаки ворога. На цей час відомо, що росіяни вбили чотирьох людей, 24 поранені. Серед загиблих медик, який надавав допомогу людям у Дарницькому районі. Тоді росіяни завдали повторного удару по тій самій локації. Там постраждало ще троє медиків і п'ятеро рятувальників. Наш кореспондент Єгор Ромахло на власні очі побачив наслідки ворожого терору і вже може поділитися з нами подробицями. Єгоре, вітаю тебе, тобі слово.
Вітаю, Анастасія. Так, дійсно, ми зараз перебуваємо в Дарницькому районі столиці, неподалік одного з місць російських ударів. Як можна побачити, удар шахеда прийшовся по багатоповерхівці, а саме в районі 10-го поверху. Інформації стосовно постраждалих саме в цьому будинку поки немає. Однак, окрім безпосередньо мешканців, під прицілом рашистів тут опинилися ще й медики та рятувальники, які прибули на місце першої атаки. Окупанти завдали повторного удару, який забрав життя одного працівника екстреної медичної допомоги. Поранення отримали ще четверо його колег. Також поранено 5 рятувальників. Нам вдалося поспілкуватися з мешканцем сусіднього будинку, паном Володимиром. Чоловік розповів, що потужний вибух стався близько третьої ночі. Вже зранку він побачив наслідки атаки та свою пошкоджену автівку. Прошу пряму мову.
Був такий вибух мощний, що я аж з кроваті злетів, чесно кажучи. Ну, зразу ж мені спрацювала сигналізація, спустився, машина розбита. І це такий вибух був, це ж, що номер відлетів, я не знаю, ну, це якийсь жах.
До цього ж ми вже побували на місці ще однієї трагедії, вже у Дніпровському районі столиці. Там російський дрон поцілив у житловий комплекс. БПЛА влучив між 7-м та 8-м поверхом, зайнялася пожежа. На жаль, відомо про двох загиблих, молодих чоловіка та жінку. Про дійсно моторошні подробиці загибелі другої нам розповів мешканець постраждалого будинку Артем. Прошу пряму мову.
Загинуло троє людей, там показували мені фото на опознання. І ще чув, що жінка палала і випригнула з вікна, от, і розбилась.
Артему 20, тільки 3 місяці тому повернувся з Польщі до України, бо скучив за рідною країною. У цьому будинку знімав квартиру на 6-му поверсі. Нині вона затоплена водою після гасіння пожежі, тож доведеться шукати інше житло. Прошу пряму мову.
Сидів собі в телефоні, чую цей свист, зразу телефон назад, руки сюди, і бабах, вибило вікна, в мене також в квартирі вибило вікна, все. Вот. Але в загальному не загорілось, дві сусідні квартири загорілися.
Загалом ж в столиці внаслідок комбінованого удару рашистів відомо про 25 постраждалих та четверо загиблих. Відомо, що ворог завдавав удари безпілотниками, крилатими ракетами, балістикою, всім, чим тільки можна було. І зараз рятувальники продовжують роботу в Дніпровському та Дарницькому районах. Також ми продовжуємо тут на локації свою роботу, аби стежити за ситуацією та оперативно повідомляти. Тож на цьому в мене поки все, Анастасія.
Дякую, Єгоре. Це був Єгор Ромахло про наслідки російського терору у столиці. Факти, які можна довіряти, завжди поряд. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайк на це відео, щоб допомогти нам просувати правду на YouTube та залишайте свою думку у коментарях. Ми читаємо кожен відгук.